Привіт, друзі! Сьогодні ми розв'яжемо одну з цікавих головоломок у Hell is Us у гнізді спостерігача. Якщо ти застряг, цей гайд допоможе розгадати її без проблем. Поїхали! Всередині ти побачиш записку, прочитай її. У ній містяться умови для розв'язання головоломки. Зверни увагу, це стосується Пентоса. Тобі потрібно дізнатися його ім'я, його титул, символ його ордену та дату заснування його ордену. Тоді гробниця відкриється. Тепер підійди до цього напису. Прочитавши його, ти бачиш, що вартовий був заснований у тисяча п'ятсот тринадцятому році. Запам'ятай це. Дата заснування його ордену – тисяча п'ятсот тринадцять. Йдемо далі. На стіні ми бачимо щити, які поки що нам не зрозумілі. Далі ми бачимо дві арки, куди також можна щось вставити. У маленьких кімнатах ми знаходимо плити з різними іменами. Далі ти знайдеш білу дошку. Не забудь про неї, вона знадобиться пізніше. У наступній кімнаті ти побачиш обладунок. Прочитавши напис, стає зрозуміло, що Пентос, той, чию гробницю ти маєш відкрити, був генералом, першим із вартових. Його ім'я – Алгея, і він належав до ордену вартових. Йдемо далі. У стіні ти побачиш отвір. Спускайся до гробниці. На саркофазі ти знайдеш чотири керамічні квіти. Їх потрібно розмістити у спеціальні пази біля правильних символів. Усередині гробниці є багато малюнків на стінах з іменами. Зверни увагу на цей малюнок.
Тут ти дізнаєшся, що Пентос Алгея мав титул «Хранитель скорбот». У цьому малюнку ти бачиш символ, що відповідає його титулу. Тож тепер нам потрібно дізнатися, який символ належить до ордену вартових. Повернись до білої дошки, і ти побачиш, що цей символ належить до ордену вартових. Також зверни увагу на число тисяча п'ятсот тринадцять. Воно розташоване у правій арці. Тепер ми маємо відповіді на всі чотири загадки. Давай розв'яжемо цю головоломку. Ім'я Алгея. Його титул – цей символ. Символ його ордену – щит зі свічкою. А дата заснування його ордену – тисяча п'ятсот тринадцята. Тепер ти можеш спуститися до саркофага. Потягни за важіль, і саркофаг відкриється. А що всередині? Дізнаєшся сам, так буде цікавіше.